Добрий день! Сьогодні ми з вами напишемо контрольну роботу з алгебри. Працюємо у звичайних зошитах, записали контрольна робота. І давайте розберемо разом завдання. Перші шість завдань оцінюються по одному балу. Перше. Запишіть у стандартному вигляді многочлен. Перед вами представлений многочлен х квадрат мінус х плюс п'ять х квадрат плюс три х і мінус один. Пригадайте, що це таке стандартний вигляд многочлена, і перетворіть цей многочлен на стандартний вид. Друге. Спростіть вираз. Пригадуємо, що треба зробити. Розкрити дужки, знайти подібні. Да? Третє. Знайдіть значення многочлена при х дорівнює мінус два. Що нам треба зробити? Замість х підставити мінус два, да? І знайти значення. Четверте. Знайдіть добуток одночлена три х квадрат і двочлена два х куб мінус п'ять. Пригадуємо, яка це дія добуток і що треба зробити. П'яте завдання. Виконайте множення многочлена на многочлен. Ми над цією темою працювали, думаю, питань не повинно бути. Шосте завдання. Розв'яжіть рівняння. Пригадуємо, що треба зробити. Розкрити дужки. Якщо є подібні, то їх звести з іксом в одну сторону, без ікса в іншу сторону. Да? Не забуваємо, коли ви отримали значення вже ікса, то зробіть перевірку, да, щоб переконатися, що ви знайшли правильно корінь рівняння. Сьоме і восьме завдання оцінюються в три бали разом. Розв'яжіть рівняння. Тепер уже трошки складніше рівняння. Пригадайте, що треба зробити, якщо перед дужкою стоїть знак мінус. Да? Зверніть увагу, спочатку ви помножите х мінус чотири на х плюс три, запишете це в дужках, да? А перед дужкою поставите знак мінус. А потім уже розкриєте дужки, враховуючи, що перед усією дужкою стоїть знак мінус. Да? Тоді ви не загубите ніякі знаки. Значить, ще раз. Помножили спочатку х мінус чотири на х плюс три, а потім розкрили дужки, да? Подивилися, що саме перший у нас оце мінус, діти, оце не знак тире, да, самого початку, а знак мінус. Знову ж таки, привели подібні, да, з іксом в одну сторону, без ікса в іншу сторону, і розв'яжете це рівняння. Восьме завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення при х дорівнює мінус десять. І ще раз, да, уважно читаємо завдання. Не потрібно відразу підставляти мінус десять замість ікса, а спочатку потрібно спростити вираз. Що це означає? Розкрити дужки і привести подібні. Да? І дев'яте завдання для тих, хто працює на високий рівень. Да, я ще раз наголошую, не потрібно зараз піднімати і шукати допомогу, да, у всіх батьків, дідусь, дідусів, бабусь, да? Будь ласка, працюємо самостійно, це ваша робота. Доведіть, що для будь-якого натурального числа n значення виразу кратне дев'яти. Давайте пригадаємо ознаки подільності на дев'ять. Що число ділиться на дев'ять, наприклад, якщо сума цифр, да, з яких складається число, ділиться на дев'ять. І давайте пригадаємо, що якщо можна розкласти число на множники, один із яких дев'ять, да, то це число буде кратне дев'яти. Отже, подумайте і попрацюйте. Роботи чекаю до наступного уроку. Бажаю успіхів!